Військовозобов'язані в Україні можуть отримати один з двох типів повісток про виклик до ТЦК, нагадує видання «Економічна правда». Це повістка на бланку або повістка, сформована за допомогою реєстру «Оберіг». Іноді військовозобов'язані отримують недійсний виклик до ТЦК або їм не вдається перевірити дані за QR-кодом. Що робити у таких ситуаціях і як працюють електронні коди на повістках, докладніше далі. Повістку на бланку скріплюють гербовою печаткою, а на повістку, сформовану за допомогою реєстру «Оберіг», накладають електронний підпис керівника ТЦК. Обидва види повісток паперові, і їх можуть як вручити особисто, так і надіслати адресату поштою. І на обох розміщують QR-коди з повною інформацією про документ. Як має виглядати повістка з QR-кодом, пояснює Міноборони України. Так, на повістці, сформованій за допомогою єдиного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, має бути вказана назва територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який викликає до себе військовозобов'язаного. Обов'язково реєстраційний номер повістки, прізвище, ім'я, по батькові та дата народження адресата, а також місце, дата та година, куди військовозобов'язаний повинен з'явитися за викликом. Має бути вказана мета виклику та перелік документів, які потрібно взяти з собою до ТЦК, прізвище, ім'я керівника районного або міського центру комплектування та соцпідтримки із датою накладання електронного підпису керівника ТЦК. І нарешті QR-код для перевірки чинності повістки. QR-код дуже важливий, тому що він виконує функцію електронного паспорта повістки. За ним можна переглянути чинність повістки, дату та номер, ТЦК, який видав повістку, та ім'я особи, яка підписала її, і призначення повістки. А це може бути уточнення даних, направлення на ВЛК або мобілізаційне розпорядження. Також за допомогою QR-коду можна дізнатися, чи повістка дійсна. Задля цього достатньо відсканувати код у мобільному застосунку «Резерв Плюс». У такий спосіб можна перевірити не лише виклик до ТЦК, а й військово-облікові документи нового зразка. Ця можливість однакова як для військовозобов'язаних, так і для уповноважених перевіряти документи, нагадує видання «Економічна правда». Екран з помилкою означатиме, що повістку відкликали або ж виписали іншій людині. А якщо повістку вручили помилково, у Міністерстві оборони радять зателефонувати у свій ТЦК та просити роз'яснень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.